Добрий день, шановні колеги. Отже, наближається до завершення перший семестр. Серед тих ризиків впровадження НУШ, про які було стільки розмов, ті, з якими ми стикаємося сьогодні, були не основними. Однак і відсутність електроенергії, і інтернет-зв'язку – проблеми. Однак такі, які ми можемо подолати. Підтвердженням тому є хоча б наша зустріч. Було б бажання. А ще не можуть не радувати ваші дописи в соціальних мережах про ті уроки, які ви проводите з таким натхненням, з такою творчістю і з такою зворотньою реакцією ваших учнів. Тому будемо і надалі працювати і впроваджувати наш новий курс, курс інтегрованого вивчення української та зарубіжної літератури. Тому звернемо увагу на деякі моменти, які не можуть не хвилювати нас і, можливо, де в чому вам допоможемо. Отже, ми говоримо про навчання літератури в шостих пілотних класах нової української школи. Навчання за ось цією програмою, з якою ви всі добре знайомі. Хочу нагадати вам, що всі матеріали щодо її впровадження розміщуються і в соціальних мережах, і на, в електронній бібліотеці Інституту педагогіки ен а пе ен України, і ось на цій платформі Український проект «Якість_освіти» видавничого дому «Освіта». Сподіваюся, ви всі знайомі, адже справді це видавництво має ось такий потужний арсенал для забезпечення нової української школи. Бачимо двадцять три модельні навчальні програми та шістнадцять підручників. Ми ж повернемося до нашого інтегрованого курсу літератури. Розуміємо, що в п'ятих класах працювати вже легше. Легше завдячуючи вам, адже ви були пілотниками. Хто спробував це на собі, хто щось підказував нам, коригував. Тому в результаті сьогодні Маємо два підручники, ну, тобто першу і другу частину. Адже курс розрахований на три з половиною години. Не нарікаємо на те, що підручник такий великий. Ні. Адже ми розуміємо, десь у підсвідомості все одно зберігаємо ось той момент, що не підручник української та зарубіжної, а ось такий двохтомний підручник інтегрованого курсу літератури. Хоча менший за об'ємом від двох інших. Ну і, звичайно ж, наша модельна навчальна програма та зошит моїх досягнень. Хочу одразу сказати, що ми враховуємо всі ваші зауваження, тому щодо шостого класу хочу запевнити, на сьогодні завершилась робота над двома частинами підручника. Також зараз іде робота і над зошитом моїх досягнень, ну, або, як ми його ще називаємо, зошит формувального оцінювання, і також завершила, йде робота, ще не завершилася, над книгою для вчителя, чи так, як ви її називаєте, над розробками уроків, над конспектами уроків, це вже як кому зручно. У нас були сумніви щодо доречності е, так, такої книги, адже ми розуміємо, що всі вчителі творчі, і ось той запропонований макет уроку, ну, не завжди і не всім підходить. Однак, все-таки, дослухаючись до вас і ваших зауважень, вирішили його підготувати. Зараз над ним працює дуже потужна така команда досвідчених вчителів і української літератури, і зарубіжної літератури, зокрема тих, хто працює над інтегрованим курсом літератури. Тому вашим послідовникам буде набагато легше. Ну, першим завжди важко. Тому е, хочу ще сказати, що окрім ось цієї представленої продукції, і на платформі видавничого дому «Освіта», і також на різних соціальних, в різних соціальних мережах представлено, окрім того, і календарне планування, і навчальну програму. Тому досить така потужна база для того, щоб впроваджувати п'ятий клас. Шостим же класом розумію, що, можливо, ще стикаємося з певними труднощами, але першим, ще раз скажу, завжди важко. Так само, як складно працювати і нам.
Тому перейдемо до шостого класу. Ви всі вже, безумовно, опрацювали такі тематичні розділи, як вступ, всі вже говорили про міфологію, і давньогрецьку, і праукраїнську. Звичайно ж, говорили про народні пісні, порівнювали українські із зарубіжними, зокрема веснянки, щедрівки, різні календарні такі цикли. Також тема байки – це те, що ви опрацювали із своїми учнями, просто хочу нагадати. Ліричні послання Україні. Сподіваюся, донесли ось те, що ми в першу чергу прагнули донести і до вас, і до ваших учнів. Сподіваюся, трошки по-іншому поглянули і на наш національний гімн, і, зокрема, на гімн кримських татар. Ну і також на всі поетичні твори, які представлені у цьому розділі. Зрозуміло, що взагалі на багато творів цього року ми дивимося зовсім по-іншому. Ну і зараз всі говоримо про різдвяні дива. Своїм учням я казала, що так, можливо, трошки зарано починаємо говорити про різдвяні дива. Однак, порівняла, вибачте мене, зараз хтось мене засудить, але порівняла приготування до різдвяних свят із приготуванням штоліна. Ну, можливо, не всі ще його готують. Я пробувала декілька разів. Так от, знаємо, що ця національна страва різдвяна готується десь за півтора-два місяці до свята. Ось так і ми, мабуть, маємо налаштуватися, щоб проникнутися самою сутністю ось тих різдвяних див. Тому починаємо ми цей розділ із Гоголя. Не будемо говорити, якого письменника. Розуміємо, що так, як він описав Україну, її красу, опоетизував сутність національних свят, зрозуміло, що це вершина. Тому саме це ми намагаємося донести в нашому представленні письменника. В його творі, який подаємо, на жаль, звичайно, скорочено, розуміємо формат підручника. Однак це чудовий, прекрасний переклад Максима Рильського. І, до речі, коли ми далі будемо говорити про поезію Рильського, то обов'язково згадаємо нашим дітям, що ми його знаємо як чудового перекладача. Так от, ми представляємо наш твір. Ми не відмовляємося від того підходу, який був у п'ятому класі, адже, пам'ятаємо, у нас триває ось цей пропедевтичний курс літератури. Тому наш текст буде з отими плашечками, які концентрують увагу дітей запитаннями, певними такими коментарями. Ось та рубрика «Поміркуй». Звичайно ж, не відмовляємося і від інших наших таких традиційних рубрик. Зокрема, у мовній скарбничці будемо говорити про таку специфічну національну лексику, яку Гоголь підняв на такий високий рівень. Запропонуємо учням скласти свої словнички. Покажемо прекрасні картини українських художників. Запропонуємо прослухати оперу «Лисенка», написану за мотивами творів Гоголя. Окрім того, ми не відмовляємося і від вивчення різдвяної пісні у прозі Чарльза Діккенса. Розуміємо, перш за все, що цей твір ми повинні вивчати справді як пісню. Тому, скорочуючи твір, адже знову-таки формат підручника не дозволяє нам його представити повністю, ми намагалися максимально уникнути скорочення, ну хоча б ось тих звуконаслідувальних слів. І саме у словничку нашому і в нашій рубриці намагаємося акцентувати увагу саме на них, на ось ту, на ось ті слова, які передають різні звуки від того тріщання і такого злого цокотіння залізних кайданів, і повертаючись до того радісного, життєствердного, такого передзвону. Ну і, звичайно ж, всі ви маєте напрацювання щодо цього твору, е, тому, сподіваюся, вам легко буде прослідкувати разом зі своїми учнями за ось цією подорожжю і в часі, і в просторі Скруджа.
Не відмовляємось також і від екранізації цього твору. До речі, жанр визначити екранізації дуже складно. Не поспішайте говорити про те, чи це все-таки мультфільм, анімаційний фільм чи художній фільм. Якщо хтось ще не дивився, подивіться і зрозумієте, що я маю на увазі. Зверніть увагу, твір «Підкова» Ірини Жиленко ми перенесли ось сюди, в нашій програмі. Так само ви маєте право, на чому ми постійно наголошуємо, змінювати послідовність вивчення художніх творів, запропонованих у програмі. Так от, ми цей твір також перенесли. Все-таки ми вирішили, що більш доречно його буде вивчати саме ось в цьому розділі. Одразу знаємо, що від когось почуємо нарікання, адже ось той образ Діда Мороза, який е, поетесою змальовано так, е, з такою ласкою і добром, можливо, викличе в когось нарікання. Ми не концентруємо увагу на цьому образі, однак ми зосереджуємо увагу на ось тому прекрасному, ну, зимовому пейзажі, на ось тому різнобарвному снігові, який, до речі, потім буде представлено і в нашому мистецькому контексті, зокрема, в творах Моне і в творах Глущенко, українського художника і французького, як ми розуміємо. І отой різнобарвний сніг, далеко не білий, який є в Ірини Жиленко і який є на цих полотнах, я сподіваюся, це те, що не залишить байдужими не ваших учнів, не вас самих безпосередньо. Ну, а на дозвіллі запропонуємо виготовити ось ту підкову. Ми даємо покликання на сайти, які допоможуть це зробити. Ну, хочу сказати тільки, що для початку потрібно буде коробку, наприклад, з-під піци використати, ну, а потім уже всі інші матеріали. Але ось той символ, символ щастя, і чому саме він такий, це вже, про це вже в підручнику піде мова. Єва білосніжна квітка лілії. Цього е, твору також не було у програмі. Е, але ви не пожалкуєте. Одразу вам про це кажу. І ви, ваші діти, не залишаться байдужими. Дуже зворушливий твір сучасної української письменниці і також дуже великий підтекст цього твору.
Починаючи від тієї сутності різдвяних свят і завершуючи, ну, взагалі образом головної героїні, другорядних героїв цього твору. Е, ну і взагалі, не лише ялинку будемо розглядати, хоча від ялинки як різдвяного символу ми не відмовляємося і навіть пропонуємо її у деяких е, творах саме дозвілля витратити на те, щоб прикрасити новорічну ялинку. Тільки наголошуємо дітям, що проведи акцію «Різдвяна ялинка», збережи ялинку, прикрась ту ялинку, яка є, не рубай її. Отже, але і інші різдвяні символи. Зокрема, ось та квітка. Чому все-таки ця квітка лілії є символом? Ну і взагалі, що таке ім'я? Єва і Лілія. Прослідкуйте самі, побачите, наскільки це цікаво, що спільного між цими двома іменами. Ну, і, звичайно ж, різдвяні квіти. Ті самі пуансетії, наприклад. Впевнена, що діти із задоволенням підготують вам, ну, принаймні, фото і покажуть, що в них, окрім ялинки, є вдома на ці свята. Різдвяна історія хвостика ослика. Сучасний український письменник з дуже активною громадянською позицією, до речі, не лише письменник, а й актор, який працює в Ужгородському драматичному театрі, так, мова йде про Гавроша, <laughs> зрозуміли вже. І його твір дуже цікавий, дуже захоплюючий, ну і актуальний, адже окрім теми Різдва ви зможете проаналізувати і багато інших питань саме в сучасному світі, взаємовідносин, стосунків людей в наших реаліях. Також звертаємо увагу на інший твір. Мова йде про зарубіжну літературу і про Різдвозавра або Зимову відьму. Перш за все, ну, я вам кажу, орієнтуючись на своїх дітей. Справді, дуже подобається цей твір. Всі його з захопленням читають. І не лише це, а і його продовження. Взагалі Том Флетчер як співак, як людина, як особистість, те, що сучасних дітей не залишає байдужими.
Ну, і сама тема Різдва, можливість порівняти це свято, сприйняття цього свята в Україні та в країнах Західної Європи, звичайно, те, що не залишить ваших дітей байдужими. Не забуваємо також, вивчаючи ці теми, звернутися до народних пісень, ось тих календарно-обрядових, про які йшла мова в першій четверті. Адже усвідомлення сутності цих свят неможливе без щедрівок, без колядок, без carols, ось тих англійських різдвяних пісень, англійських щедрівок та колядок. Тому, хоча, можливо, трошки й зарано, однак бажаю вам гарних, щасливих різдвяних свят. І вам, і вашим учням. Ну, а те, що стосується другого семестру, поговоримо згодом. Щастя вам всім, успіхів і миру. До побачення.